Протягом п'яти робочих днів після закінчення місяця органи доходів і зборів до роботодавців виставляють рішення у разі, якщо у них виникли, виник борг або ж збільшилась сума боргу, відповідно направляється вимога про сплату боргу. До фізичних осіб-підприємців на спрощеній системі оподаткування або ж до фізичних осіб на загальній системі оподаткування направляється рішення протягом п'ятнадцяти робочих днів за кінцевим терміном сплати по таких платниках. Аналогія та ж сама, як і по фінансових санкціях. У вас є десять днів, десять календарних днів або ж на сплату вимоги про сплату боргу, або ж оскаржувати її в органі, вишестоящому органі. У разі отримання рішення, з яким ви не згодні від головного управління, ви можете знову ж таки звернутися до центрального апарату. У разі, якщо ж вже ви пройшли всі інстанції і не сплатили суму боргу, то тоді вже фіскальні органи передають ці вимоги, також рішення про, про застосування штрафних санкцій на виконання до органів Державної виконавчої служби або до Державної казначейської служби, це по тих платниках, які знаходяться на казначейському обслуговуванні, ну і одночасно можуть або ж подати до суду на стягнення таких сум боргу. Тобто як вимога, так і рішення про застосування штрафних санкцій по єдиному внеску, ці документи є виконавчими документами. І вони приймаються на виконання як і виконавчою службою, потім стягують кошти, так і Державна казначейська служба.